Цікаві факти про квасолю. Квасолевий білок дуже подібний до м'ясного і засвоюється організмом на 3/4, тому квасоля є найціннішим його джерелом. Вага середньостатистичної квасолини становить близько 1 грама. У деяких країнах Азії, наприклад у Кореї, з квасолі роблять борошно, а з цього борошна потім печуть різну смакоту. День квасолі відзначається в Болгарії щороку в останню неділю листопада. Лімська квасоля виробила унікальний захисний механізм. Її часто їдять гусениці, але якщо рослина відчуває, що її починають їсти, вона випускає в повітря речовину, що приманює ос, які активно знищують цих самих гусениць. Квасолю завжди їдять тільки після термічної обробки, але не всі знають, що червона квасоля у свіжому вигляді отруйна. Але під впливом високої температури токсини в ній розпадаються. Сумарний щорічний урожай квасолі в усьому світі становить приблизно 25 мільйонів тонн. З квасолевих стручків виготовляють засоби проти діабету. У квасолі міститься величезна кількість вітаміну С, більше, ніж, наприклад, в абрикосах чи сливах. Найбільше у світі квасолі виробляє Китай, Бразилія та США. Білка у ній міститься більше, ніж у курятині. Зараз у різних країнах по всьому світу культивується близько 200 сортів квасолі. Англійці й донині звуть її голландськими бобами, оскільки вперше квасолю на Британські острови завезли саме голландські купці. До Європи вона вперше потрапила після плавання Христофора Колумба, який привіз її з Південної Америки. Деякі сорти квасолі можуть виростати до 3 метрів у висоту. У 19 столітті її було включено до раціону французьких солдатів, бо імператор Наполеон вважав, що вживання її в їжу допомагає зміцнювати м'язи і покращувати роботу мозку. Квасоля сорту акіто пахне як свіжі гриби. Стародавні єгиптяни виготовляли з квасолі косметику, наприклад, білила, якими жінки користувалися, щоб зробити шкіру обличчя світлішою. Квасоля дуже багата на клітковину. У 100 грамах її міститься приблизно половина від тієї кількості, що щодня необхідна для дорослої людини. Вітамінів та інших корисних речовин більше у темній квасолі, ніж у світлій.